Привіт! Весна. Життя починає новий ритм. Хочу вам показати сьогодні. Є в мене таке захоплення зараз Temu. Це речі із Китаю такого високого, високої якісті. Ось сьогодні вам трішки покажу, що це в мене тут прийшло. Ось такий гарний настільний ліхтарик. Я в захопленні від нього. Привіт! Весна почалась, <laughs> новий ритм, хочеться знімати. Хочу вам сказати, давно я не знімала відео, але зараз знов прийшло натхнення. Навчаюся водінню, вождінню, водінню. Здала П Д Р, здала з першого разу, тепер в мене вождіння, вождіння. дев'ять, скільки, ні, сім у мене вже <clears throat> разів. Для того, щоб здати П Д Р практику, треба хоча б двадцять. Одразу кажу, я не одного разу в житті ще не їздила. Це моє перше в житті. В мене немає чоловіка, брата, хто машину може водити. А син теж трішечки, але він в іншій країні, тому я вирішила спробувати, почала навчатися. Ось я закінчила курси, я їх почала ще в жовтні. І ось це такий великий період мій. Зараз права получаю тільки, да, таким путем. Спочатку екзамен П Д Р, не практика, теорія, а потім вже вождіння. Ну, буду бачити, що в мене буде получатися, трішечки вам покажу оттуда відео. Ось мої товари, які хочу вам показати. Такі чудові товари. Ось, наприклад, ось ця статуеточка. Це теж з Temu, да, вона тримає зубочистки. Так, я її побачила і так мені захотілося її придбати. Така гарна, <laughs> настрій покращує. Ось така штучка, ще вам покажу. Це зовсім мене радує. Люблю коктейлі, да, молочні. І ось я таку штучку, вона на батарейках, але є заряд, на зарядному. Вона молочко взбиває для кави. Я вам потім також відео зніму, зніму, покажу. Прям така пінка гарна, висока. Молочко півчашечки взбивається з півчашечки пінка. Тобто також вам гурманам, да, кофе і молочка. А потім ще й рецепт вам покажу. Мій такий цікавий. <laughs> Спробуйте, якщо буде нагода. Що ще? Ось така чашечка. Дивіться, дуже така цікава чашечка, вона така подвійна. У мене є така Сиренєва, але мені захотілося отакі кольори. Вона ось десь сюди, бачите, чашечка в чашечці. Каву наливаєш, наливаєш і видно, цвіточки не заливаються, а тільки серединка. Також вам потім покажу. Ну, це такі речі, які дуже-дуже для душі, там, скажу так. Ось такий кошельочок. Це недорогі речі, хочу вам сказати. Ну, від ста до... Ось цей кошельочок коштує, скільки я за нього заплатила? Ну, десь около трьохсот з копійками. Ось такий кольор в серединці. Да, це штучний, штучна еко-кожа. Я там сумочку заказала, зараз вам покажу. У нас така сумка коштує дві з половиною тисячі гривень. Я на Тему, думаю, подивлюся. Я заказала її, ну, десь до шістисот вона. І думаю, написано натуральна шкіра. Ось я її зараз і розкрию. Ось вона така. Зараз подивлюся, натуральна там шкіра чи ні. Тому що в нас чи з Тему продається, не відкрила її, чи з Тему воно продається, чи звідкіля воно продається, але одна до одного така сумочка коштує у нас дві з половиною тисячі. Так. А, пахне кожею. Ось така якість. На вигляд теж а, як кожа, але можна буде перевірити потім. Є в мене також а, такі способи перевірити кожа чи ні. Ось такий ремінець. Ось така ідентична, точно така, коштує дві з половиною тисячі гривень у нас в місті. Ось такий до неї ремішечок. Така мені, мені таку хотілося, думаю, дві тисячі з половиною, ідентична, що ремінець, що а, сам вигляд. Я знайшла на Тему. Ну, м'якенька, пахне, шкірою пахне. Так, потім перевірю, що ще. Ось такі кеди. Заказала собі кеди, але в мене був опит. Заказала вони на Тему розмір а, То, що мені прийшли, прийшли ті, що мені шльопки, вони в розмірі менші. На один розмір менше. Хоча а, стелечка, все указується, да, в покупці. А скільки сантиметрів стелька, ну, тобто, щось там намудрили. А кажуть, можна відшкодувати, якщо товар має не те, що, да, очікували. Ось такі кеди симпатичні. До скільки я? От зараз у нас, я шльопки бачила, да, на такій товстенькій подошві. Така товста, в кедах товста подошва, вона не пуста, що мені дуже подобається. Такий оригінальний дизайник. п'ятсот вісімдесят з копійками. Я бачила шльопки у нас шістсот гривень. Просто ось такі на товстій подошві. Це кедики. Колись також на надіну покажу вам, да? Що мені подобається, так те, що Temu дає безкоштовні подарунки. І ще доставка безкоштовна. Ось такий подарунок мені я вибрала, да? Там можна вибрати. Це ручний пилосос для авто. Я, звісно, думаю, що Китай це Китай, да? Ну, ось як я спробую, коли я буду їм користуватися, я вам нагадаю, що я його брала в Китаї на Temu. Що я тут бачу? Ось така щіточка, да? Щіточка. І ще одна щіточка. Ось такий він маленький. Ручечка. Так, скільки він тут у мене ватт? По-моєму, було написано, написано чи вісімсот. Ну, тобто я потім його також про, провірю, перевірю, да? Він бере, у відео я бачила, сімечки втягує, дрібний мусор. Ну, перевіримо на якість потім. Так, ось така штучка. Ось такі мені ще, у мене тут два подарунки випали безкоштовні. Я вибрала ось цей пилососик і вибрала ось такі підставочки під горячі, під чашечку, да, горячу чашечку. Такі симпатичні. Скільки я шукала, дуже дорогенькі зараз оці серветки, да, особливо для стола.
Під тарілочку, да, такий святковий настрій, що сервировка. Я навіть навчилася робити собі сама із шнура такі серветки, бо вони дуже дорогі, коштують дорого. Я зробила собі, я потім також вам покажу, може на Пасху. Ось такі дві підставочки під гарячі, горячий, горячий, да, чайок. Що робимо? Беремо чашечку гарячу, наприклад, і ставимо. Я люблю такі речі, да, маленькі, такі, як вам сказати, чомусь вони мені дрібнички ці цікаві. Ще в мене там є такі цікаві серветки, я вам покажу, вони одноразові, але якщо акуратно, можна багато їх разів використовувати. Це, виходить, для сервіровки теж в таких золотих тонах. У нас я скільки в інтернеті не шукала, дуже поганий, ну, немає вибору того, чого мені хочеться, да? Так, того, такого незвичного, оригінального чогось. Ось такий подарунок іще мені прийшов. Це ручний дріб, ну, подрібнювач, да? Отут тягнеш за ручечку і воно дрібнить. Теж спробую, покажу вам. Що ще цікавого? Ну, заказала я ось таку штуку, у мене почав засорятися холодильник. Я ще заказала для чистки каналізації. Ось такий шприц. Скільки? Я зробила чотири закази, і в кожному заказі у мене по два безкоштовних подарунки. Оце теж безкоштовний подарунок. А це для очищення холодильника, да, знаєте, він потік, починає текти, всередині вода скаплюється. І ось цей прилад допомагає проблему вирішити. Буду теж робити. Так. Потім прийшла мені ще гарна така простиня, я теж потім покажу вже, коли надягну. Ось такі два сарафанчики я заказала. На Temu зараз дуже, що, модна, да, клітина. Ось такий він у мене напереді. Тут, ну, ні, тут немає застіжок, там вторий у мене. Ну, я люблю ось тут, щоб були бретелечки. Під низ футболочку надягнув. Так, обов'язково <laughs> ось вони, кармашики. Ну, це буде все внизу. Таке я люблю. І ще один такий також в клітиночку, в клітиночку. Зараз покажу. У мене потім буде ще дві посилочки. Там в мене теж цікаві речі. Теж буду вам по якості потім казати. Ось на ощуп, ну да, це, як я і казала, да, це Китай якісний. І На ощуп дуже приємна тканина. Ось тут сарафанчик у мене застягується. Захотілося мені кольори різні, щоб були, да, фасон однаковий. В Україні ніде не бачу таких сарафанів. Ось тут, щоб були на застіжечках. Скільки я сайтів продивилася, і на O L X, і на Промі немає. І розміри, ну, я не маленька, да? І для мене розміри також підібрати дуже важко. А ось там знайшла на Тіму. Також кармашки тут такі цікаві фасончики, і тканинка цікава. Ну, тобто, подивлюся, буду вам рекомендувати, якщо ця якість буде мені в нагоді. Буду казати, можете собі спробуйте. Ось така у мене посилочка прийшла. А потім покажу вам ранній кофе, як я буду робити. Ось цю піночку для молочка зроблю вам. Ну що, трішечки я вам підняла гарний настрій. Не знаю, ось така у мене ще серветка. Для серветки ось така штучка теж на Тіму. Тримач серветок. Бачите, вона така незвична. Я люблю незвичні речі, які не продаються. Ну, да, знаєте, ексклюзив, інклюз, ексклюзивні речі люблю. Вибачте, моя українська рідна, кохана. Ну що, гарного настрою, гарного дня. Далі буде. У мене в цьому році ось такий експеримент. Хочу з вами поділитися. Вперше зроблю, спробую. Ну, у мене все вперше, <laughs> звісно, буває. Так, з людьми, які не професіонали, да, в огороді, в огородній справі. Ось що я роблю, спробую виростити розсаду ось таким способом. На мокру серветочку кладу сімена. Я в цьому році вирощу розсаду кабачка, огурця і навіть помідорчика. Так я покупаю. Або сімечком сажу. Спробую сьогодні зробити перше, і, ну, свою першу спробу і покажу, що з цього вийде. Ось так в коробочку кладеться серветочка, водичкою змочили, сімечки виклали, поклали, знову збризнули і кришечкою накрили, зробили такий парниковий ефект і поставлю на віконце. Буду чекати, що з цього вийде. Огірки обов'язково також зроблю, а потім пересаджу в стаканчики. І в цьому році подивлюсь на урожайність. Буде це плюсом чи, ну, як буде, тобто. Перший ось такий опит.